Рецепт смачного манного пирога в мультиварці, доступні інгредієнти та швидке приготування. Для цього висипаємо манну крупу в миску, заливаємо її кефіром, перемішуємо і залишаємо набухнути приблизно на десять хвилин. Далі в окрему миску викладаємо розм'якшене вершкове масло або ж маргарин, всипаємо цукор, вбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор та розпушувач. Все перемішуємо до однорідності, додаємо просіяне борошно і знову перемішуємо. Потім змішуємо цю суміш з манкою та кефіром, і наше тісто готове. Тепер підготуємо чашу мультиварки, застеливши дно пергаментом та промазавши його та стінки чаші вершковим маслом. Виливаємо тісто в мультиварку і вмикаємо режим випічка на одну годину. Головне, не поспішайте одразу виймати пиріг з чаші, почекайте хвилин десять-п'ятнадцять. Можна також посипати цукровою пудрою, і саме час насолоджуватись смачним пирогом. Всім приємного апетиту!